Друзі, всім привіт! Кожні вихідні у нас якісь ідуть роботи. Зараз виїхав на поле, виїхав з оприскувачем і буду проводити друге підживлення. Живемо ми потрошку пшеницю, тому катаємося декілька разів. Вона дуже підтягнулася з попереднього разу. Зараз переключу камеру, покажу, як то вона виглядає. Ось тако воно зараз. Отак вона виглядає, такий має вигляд. Так, зараз мичку вирвемо. Вона розкущилась дуже добре. Кущення це все весняне. Ну, закладка осіння. Ось. Так, оце із однієї насінини. Просто кущення скажене. Звичайно, тут продуктивних не так багато буде, але ну, закладених 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 продуктивних стебел. Просто це з тим, що ми сіємо, ну, не досить густо. Так, тут 1, 2, 3, 4, 5. Ну, просто кущення потужне. Звичайно, на таку кількість стебел тут треба виїжджати і виїжджати. Азоту сюди лити і лити, але ж не від одного кущення це залежить і не від одного азоту. Нам не треба маса, нам треба урожайність. Ну, економічно обґрунтована. Та й так, непогано виглядає. Волога є, ще передають дощики. То, думаю, все буде нормально. Кормимо ми не побагато, скільки є можливість, стільки даємо. Був я проходив тут борінками, ну, частину проходив, частину не проходив. Ну так розчесало трошки. В принципі, де було травмування, то вона вже повідходила.
Так. Були ми, робили, ремонтували трошки оприскувач. Ще зараз покажу, а тоді ставлю кусочок, як то ми робили. У нас тут, коли ми купили, була вигнута ось ця штанга. Ну, вона і зараз трошки, тут, скажімо, як рівняли, трошки перегнули. Але верх він кривіший, низ рівний. Ну, не побачили, коли ми це все зафіксували, ну, вже не столь важно. Вона стала понизу, ось вона йде рівна. А то в нас вона була дугою і погано розкладалася. Ну і тут оце була, як купили, нам дали це, ось це колінце з собою, бо тут хлопці зробили вже саморобне, і воно не досить під великим углом заходило в землю і не так скользило. А так трошки підремонтували. Отут все позмазував, познімав, бо не прокачувалися тавотнички, то це все познімав, все попрокачував, попродавлював. У нас зараз з'явився ще крутий такий шприц Milwaukee, який продавлює все. Якщо не можеш продавити, ним продавиш все. Так, і зараз що? Зараз мішаю, тому що досить довгенько трошки виїхав зранку. Зранку не вийшло. Зранку не вийшло, бо була просто кошмарна роса. Десь до 12 години чи до пів 12 стояла, не можна було війти в поле. А зараз трошки температура спала, і роси вже немає. А заколотилися зранку. Не думав, що так, ну, чесно, не думав, що так довго буде триматись. В основному 9, півдесятої вже немає, а це сьогодні досить довго стояла роса. То трошки постояв оприскувач із каси з водою, то зараз ще пару хвилин поколотаю і буду пекти, пирскати, бо нам ще два поля робити. Це після сої і після соняшника. І покажу вам пшеничку. Там же ж не просто пшениця. Да, вона там цікава, там цікавий ґрунт, але все покажу.
Так що слідкуємо далі. Так, проводжу оприскування. Вже більше ніж половину поля зробив. Поки налаштувався. Люблю налаштувати все, привикнути, звикнути, а потім уже сідати знімати, коли воно вже все плюс-мінус в тебе налаштовано, тільки бери, крути руля і спостерігай, як все лється. Ось так виглядає пшеничка з трактора. Ну, непогано, скажімо, маса нормальна, попередник хороший. Так, капля лягає чітко просто. Форсуночки я в попередньому відео показував, що за форсуночки, як вони працюють. Це, звичайно, крутяк. Так, доїжджаємо, скидаємо газ і заходимо, виключаємо секції і заходимо в розворот. Так, виключимо, щоб не було накладок. Отак, хопа. І попадаємо в лінію. З 18 метрами попадати в лінію просто красота. Ось раз, чик, секції включили і погнав. Ручний газ. І печем собі. Погода якраз класна, сонце зайшло, похмуро. Ну, температура десь 18 градусів, десь так 17-18, може 19 максимум. Але інтенсивного випромінювання немає. Ну, є там сонечко буває, ось з'являється, але інтенсивного немає. Трошки вітерець піднімається, ну і в принципі на другу половину дня передавало такі пориви до 10 метрів за секунду, але поки що ще вони не з'явилися. Це буде пізніше, та й з такою краплею вони не страшні, але все одно може бути знос. Ну поки що все добре. І тут у нас поле між двома посадками, то тут завжди затишок.
Не завжди затишок, буває навпаки між цими посадками, як зайде вітер, крутить так, що капець, але зараз все добре. Тут раніше між цими посадками дуже часто заходжували кабани. Особливо, якщо тут кукурудза, то це просто їх тут була завжди тьма. Але останнім часом їх немає. Давно тут їх не зустрічав. Так, доходимо до краю. На розворот, виключаємо секції, виключаємо замальовку. Так, і попадаємо. Чик. Так, тут ми їздили з бороною звичайною. То тут куча колій накатано, ну, полосочки одні видно. Вже, считай, це передостанній прохід. Зараз доходжу, розворот, вкладаюся, їду на інше поле, там, де нас пісок, там після соняшника, там, звичайно, по виду пшеничка, ну зараз побачимо, <clears throat> така, що азот треба було раніше вносити, але його не вносив. І хотів, але, в принципі, не вносив, тому що там специфіка дуже така, специфічна специфіка. Там пісок, потенціал поля дуже слабий.
І розганяти кущення, ну, там аж геть не треба, тому що воно відіграє погану роль. Тому гнати, щоб вона там швидко стартувала, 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 розкущувалась, набирала масу, не треба. Там все треба робити поступово. Так. Одне поле закрив, тепер переїжджаю на друге поле. Тут вийшло все чотенько. Пішов до оприскувача, відрегулював складання. Ну, бо ми це перше після ремонту перший раз розкладав, складав. То в нас тут є фіксатор на крилах, він регулюється таким тросом. Ну, в принципі, як відрегульовано, то чітко. Спочатку не подобалось, дурниця, думав, єрунда, погані крила, але відрегулювали, вирівняли, то зараз нормально складає. Так що печем далі. Працюю вже на другому полі і ось їду якраз по проходу. Минулого разу тут не вистачило мені на один прохід касу. І ось, що направо, що наліво, можна спостерігати картину, ну, як відрізняється. Да? Якраз рівно, чітка, рівна лінія на 18 метрів, де не вистачило касу через увесь гон. Так що тут така картина. Як для пісочку і для цієї пшенички це супер. Тут у нас не просто пшениця. Трошечки пізніше вам розкажу, що це за пшениця. Всім вам її захочеться, як ви знаєте, що це за красота. <clears throat> Ну, скажу, що крута пшеничка. Супер для пізніх посівів, для переробки на муку, для виготовлення муки. Це просто, просто красота.
Якість ми вже її сіяв не один раз. Меншими масштабами, цей раз посіяв більшими. В більшому масштабі на всьому полі. То класно, звісно. Мука з неї виходить бомбезна. Так. <clears throat> Тут на один краєчок теж не хватило, не дійшов трошки до. Ну, он видно, де закінчувався кас. Так, включаємо. Ось тут ще не було. Видно, що так пісок гарно видно, колір менший, земля не так закрита. І ось уже з кожним метром ми в'їжджаємо там, де вже вносився кас. Тут уже він закінчувався. Вон видно по забарвленню, що тут його було менше, але вже порівняно з тим пішло зеленіше. А тут ось пішло вже більш насичений колір. Тобто тут ще пішла та норма, яка була запланована. Звичайно, тут ґрунт такий строкатий, дуже строкатий. Є полоси, які постійно спочатку ще щось зараз є на початкових етапах вегетації, а потім там просто воно зливається і особливо там ніякої його толку немає. Хоча соняшник минулого року тут був сонях, і ми обробляли цим кальцієвмісним продуктом агросолом, то ну, класна штука. Тоді і живлення в нас вийшло чітко зробити, плюс ну, агросол дуже сильно зіграв велику роль. Ну, прибавка його була у нас колосальна до врожайності, де внесено і не внесено, відрізнялося по валовому убору дуже сильно, і плюс по олійності. <clears throat> На початках ми не робили аналізу, яка там олійність була, але вже ось як здавали, то ну, різниця була 2%, 2 чи 2,5%. Ну, це класно, тому що нам зробили доплату за олійність. Тому А доплата, ну, не велика, не маленька, там 150 гривень на тоні, то в принципі нормально. 150 гривень на тонну відсотку. Не так сказав. То, звичайно, він себе оправдав і по урожайності, і по якості. І ще будемо дивитися, хочу попробувати на озимій пшениці внести. Тому що тут піски, проблема із pH, з вимиванням елементів, з доступністю елементів, то це якраз суперове підґрунтя для агросола. Тому що він для цих умов саме створених таких. Волога на ґрунті є. Хоч і пісочок, але видно, що він не білий, а ще такий темний. Волога є, тому КАС лягає більш-менш на вологу землю. І он суне хмарка, дай Бог, може нам накрутить дощику. Так, все, завершив внесення і якраз почався дощ. Як на мене, то це просто ідеальні умови. Лягло на суху рослину, не на вологу, температура впала. Зараз десь 14 градусів чи 15, ще на тому полі я доробляв, уже було десь, починав було 19, а закінчив через годинку була вже десь в районі 16 градусів. Зараз десь градусів 14, навіть 13, 13-14 десь так відчувається. І почався дощик, маленький, легенький. Тому я думаю, що вона якраз все зільється, зробиться одною, скажімо, одною сплошною плівочкою і все чітко спрацює. Тому що слідкуємо далі. Далі планується куча внесень, куча випробувань різних цікавих. Забігаючи наперед, будуть закладатимуть багато дослідів в цьому році на сої. Ну як, не то що дослідів.
Таких випробу буду закладати в цьому році цікаві досліди на сої. З чим саме покажу. Покажу. По вегетації особливо там гратися не буду, але до початку вегетації буду. Що це саме буде? Слідкуйте. Препарати будуть крутезні, нові, тільки виходять на ринок. Їх ще в масовому продажі немає. Я за ними ганявся вже пару років, то вони не могли з-за війни, вони не могли заїхати, то кораблем було розмитнення проблема, то не змогли привезти з-за війни, тому якось так. Але в цьому році ніби вже вони доїжджають. Все може бути, не знаю. Але вже зідзвонювався, обіцяли, що мають все-таки бути. Тому слідкуємо, підписуємося, задаємо питання, спілкуємося і все буде Україна, друзі.